Сьогодні маємо 19 травня 2025 року. НКВД в Дрогобичі вбило, закатувало дуже багато людей. І ми зараз стоїмо перед меморіалом, перед меморіальною стіною жертв сталінських репресій, котрі, на превеликий жаль, до сьогоднішнього дня, зараз чим далі, тим менше ми їх згадуємо, а потрібно згадувати щодня і щогодини. Я сам був репресований з Івано-Франківщини 1952-1959 роки, п'ятеро дітей. Ми там відбували і голод, і холод, і побиття, і все інше. А тепер на 77-му році життя я вирішив створити один фільм, котрий називається «Саліна очима нащадків». Це про звірства НКВДшників, котрі вбили 3,5 тисячі людей в містечку Добромиль Старосамбірського району, урочище Саліна. І перебуваючи зараз в Дрогобичі, ми вшановуємо пам'ять тих людей, котрі були замордовані тут, і хотіли би, щоб та моя інформація пішла по всій Україні, оскільки то є біль, трагедія і нещастя народу, котрі хочуть утилізувати просто як націю. Як націю хочуть знищити нас як націю. Я закликаю всіх прикласти всі зусилля, щоб того на Україні не було зовсім абсолютно, і щоб ми мали силу, мужність і героїзм здолати його в найближчі часи. Дякую вам за те, що ви мене вислухали. Бажаю всім здоров'я, успіхів. Слава нації і слава Україні! Я Михайло Кондрин. <clears throat> Дякую вам.